Синоптики попереджають, що найближчими днями кількість опадів в Україні очікується близькою до місячної норми. В Україні дев'ятого-одинадцятого вересня очікується зміна погоди, сильні дощі, грози та пориви вітру. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У зв'язку з переміщенням атмосферного фронту та утворенням активного циклону в день дев'ятого вересня у західних областях, протягом десятого-одинадцятого вересня і у північних, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, на півночі Одеської та Миколаївської, одинадцятого вересня і в Полтавській областях пройдуть значні дощі. Місцями очікуються грози та пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду, повідомили синоптики. Як повідомляється, внаслідок тривалого періоду дощової погоди загальна кількість опадів очікується близькою до місячної норми в межах тридцяти-сімдесяти міліметрів. На дев'яте вересня перший рівень небезпеки оголошено у таких областях: Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька області. Як повідомляв Погода Уніан, до кінця поточного тижня в Україні очікується різка зміна погоди. Зокрема, вже в п'ятницю дев'ятого вересня на заході України різко похолоднішає та почнуться дощі. Температура в деяких областях опуститься до плюс чотирнадцяти градусів в день, а дощі місцями будуть сильними. Також опади досягнуть Житомирської, Вінницької та Одеської областей. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.